Цей диван... Цей... Я далі забула. Зустрічайте стильного велетня кутовий диван Донато. Величезний, зручний, сучасний, ідеально для сімейного затишку. Його розміри просто вражають. Довжина дивану триста три сантиметри, глибина дивану сто п'ятдесят сім сантиметрів, а спальне місце двісті п'ятдесят шість на сто п'ятдесят сім сантиметрів. Простору вистачить усім. Завдяки крокуючому механізму з пантографом Донато розкладається за лічені секунди. Комфорт без зайвих зусиль. Наповнення – це топовий пружинний блок Pocket Spring, пінополіуретан якісної щільності, повсть та синтепон. Усе для вашого комфорту. І, звісно ж, місткий короб для білизни, порядок і зручність у кожній деталі. Обивка велюр, диван виконаний у кольорі шаром п'ятнадцять коричневий, тканина стильна, приємна на дотик і довговічна, а подушки, наповнені холофайбером, неймовірно м'які. Цей гігант комфорту можна придбати по чудовому прайсу. Не втрачайте шанс. Зробіть кутовий Донато частиною вашого дому вже зараз. Замовити дуже просто. Власна доставка по Україні, зручна оплата, включно з розстрочкою. Усе продумано до дрібниць.